Вітаю вас на своєму каналі. Ми з Джессі прокинулись, вийшло сонечко. Ми вирішили поснідати на нашому балконі разом з квітами. Та Джессі он вам говорить привіт. От. Коли в мене вихідний, роблю це не часто. Снідаю разом з квітами, п'ю каву разом з квітами. До мене прийшла моя помічниця. Джессі, тримай свою іграшку. Ось. Покажу вам свої хої. Ось нещодавно висадила, були зрізи в мене хоєчок, купила. Відпустили вони корінці. І ось тепер такі гарненькі. Там тільки декілька штучок ще відпускають корінці. Ось. Тут мої орхідеї. Монстера моя, підперла її на драбинку, а то вже завалюється. Ще опору іншу для неї не придумала. Тут отак на такі підносики поставила свої бегонії. Так, наче їм нормально, підливаю їм трішки водичку в сам, на сам піднос, щоб вона випаровувалася, було більше вологи їм. І поливаю навіть трішки з піпетки зверху через день, тому що дуже спекотно і сохнуть листочки. Тут у мене калачики, хої, фікуси, кактус буде квітнути. Вон, бачите, там така пімпочка на ньому, скоро буде квітнути знову. Тут мої хої знову на опорі. Там в мене також он кислиці. Дуже розрослися традисканції, прямо шикарнючі стали. А на сонечку особливо вони класні. Оця біла мені дуже подобається. Подивіться, яка класна. Тут трошки перестановку також зробила, висадила, виставила свої е, колізії, забуваю, як їх назвати. Джессі там пішла шукати свою іграшку. Колізії так як водоспадом спускаються, сонечко на них світе. Притіняю, звичайно, я тут на балконі в себе, бо дуже спекотно. У мене ось такі є занавісочки, жовтенькі, тоненькі такі. Ось я їх притіняю зранку приблизно до одинадцятої години притіняю, це відкрила для вас.
Чомусь не фокусується. Ось такі класні калізії розрослися тут як водоспадом. Мені подобається. А тут від мами привезла чорнобривця. Посадила собі чорнобривця. Наче росте, подивимося, що з нього буде. Чи то чорнобривець разом з традисканціями. Там в мене папоротник, хлорофітум, бегонія, калізії. І ось ці дві шикарні мої бегонії. Мені вони дуже подобаються. Плющик. Тут також калізія, шефлера. Ось. Там фіолетова традисканція, достала її поближче. Класна така, мені вона подобається. Тут е, такі листя прикольні, забула, як називається, філодендрон, так? Нагадайте мені. Там на задньому плані авокадо, сінгоніум і пеперомія. Ось так у нас тут зранку. Джесі зайнята. Все ще шукає іграшку, прийдеться їй допомогти. Дякую вам за перегляд, смачної кави!